Це ічнянський садочок номер 2, який за комфортом і красою нічим не поступається приватним столичним. А все завдяки сучасному дороговартісному ремонту, який вдалося здійснити в синергії місцевої влади та ротарійців.
Поточний ремонт почався дуже давно, але закінчити його ми ніяк не могли. І завдяки Ротарі клуб і міській раді, які допомогли нам закінчити з цим питанням, тобто ми вирішили і зробили охайний, красивий садочок. Завдяки Ротарі клуб у нас також ми придбали 3 ігрові комплекси, які теж радують діток, є де погратися, хоча майданчики в нас були до цього зовсім пусті не було. Великий ремонт проведений, поточний ремонт проведений на пральні. І виділили в групі молодшого дошкільного віку меблі і в столову повністю все приладдя.
Садочок розташувався у старій ще панській будівлі, розповідає директорка. І додає, що коли обійняла керівну посаду, то в ньому навіть не було каналізації. Тому сьогодні зайве говорити про нагальність ремонту.
Діти не повинні виховуватися в таких умовах, в яких виховувались діти. Вікна були дерев'яні, тут не було каналізації, не було окремої туалетної кімнати, тобто кімнати психолога, де було в нас так введено штат психолога, але кімнати не було психолога.
Кімнати психолога, директора, роздягальні,
Кімната медичної сестри також у нас зроблена, вона виділена кімната.
медсестри.
І туалетна кімната теж зроблена в групі.
Завдяки плідній співпраці з Ротарі Клуб «Київ-Столиця» у садочку було замінено аж 15 дверей та 6 великих вікон. У дитячих групах та коридорах встановили сучасні закордонні меблі. Заступниця очільниці Ічні Лариса Мілова є членкиною Ротарі Клуб «Київ-Столиця», а відтак тут є і велика її заслуга.
Наш клуб дуже довго опікується нашою ічнянською громадою. З початку повномасштабного вторгнення це ліки, це дитяче харчування, підгузки, потім це великі партії будівельних матеріалів, потім для захисників це генератори, це карімати, дуже багато всього. Великий проект – це 7 будинків для родин загиблих і плюс для тих, хто втратив житло. І, звичайно, потім ми вирішили ще надати допомогу саме дітям. Найбільше, що ми подумали, що садочок, який вже почалися ремонтні роботи, дві групи вже були відремонтовані, а третя залишилась без ремонту. В міській раді на це, на повністю проведення всіх ремонтних робіт не могли знайти кошти, не змогли виділити.
В результаті це виявився потужний спільний проєкт, резюмує очільниця Ічні Олена Бутурлим. Будматеріали та меблі від ротарійців, ремонтні роботи проведені за рахунок Ічнянської міської ради.
За фінансування з міського бюджету було виділено понад 1 мільйон гривень на проведення ремонтних робіт.
Ротарі нам надали, ротарійська спільнота допомогли і закупили нам будівельні матеріали, що становить понад 2 мільйони гривень. І от разом ціна питання такого ремонту <laughs> вийшла більше 3 мільйонів, але дивлячись на це все, ми всі розуміємо, що воно того вартувало. Тому велика вдячність нашим партнерам Ротарі Клуб Київ Столиця. Дякуємо всій ротарійській спільноті, іноземній в тому числі, за таку підтримку і потужну допомогу нашій Ічнянщині.
Ротарійці потурбувалися і про змістовне дозвілля малечі, облаштувавши сучасний і зовсім нетиповий майданчик. Відтепер ігрові зони на подвір'ї садочку не лише безпечні, а й розвиваючі. Діти кажуть, що вони нагадують казку. А для пані Світлани після ремонту казка завітала і до її пральні. Жінка працює не просто пралею, а машиністкою з прання білизни. А відтак різницю між умовами до та після ремонту може дуже чітко розповісти. Бо тут замінили майже все – від даху до меблів.
Стеля така, ну, штукатурка кусками падала, стіни порепані були, пол теж страшний такий був, де й каналізація, так там аж яма така була. В общем, ну, умови такі були. Ну, нічого, ну, працювали, бо треба працювати, працювали.
Так а що після ремонту як змінилось ваше життя?
Ну, після ремонту так уютно, приходиш на роботу з радістю. От, і, ну, взагалі.
З посмішкою ви все робите тепер?
Да, так.
Ічнянська громада найбільше постраждала на Прилуччині від повномасштабної війни. Та попри численні втрати, руйнування, не опускаючи рук, в синергії з благодійниками тут дуже плідно працюють не лише над відновленням, але й над розвитком.